Сезон захворювань – грип, ковід, застуда та ГРВІ. Ми запитали вінничан та гостей міста, як вони оберігають себе від хвороб.
Коли є такі перехідні дні, там між літом, осінь, коли вже відчувається холодніше, стараюся гуляти максимально в такому одязі, як влітку. І це якщо, наприклад, там зима, весна, так само.
Одягаюся тепло, там, наприклад, приходити додому, мити руки, щоб не було там ніякої інфекції.
Працюю лікарем, тому вакцинуюся. Для цього значно простіше.
Більш-менш уникати людних місць. Ну, і в принципі все. А воно, знаєте, як знайде, то знайде. Де б ви не були, чи в магазині, чи на вулиці, чи в трамваї.
В принципі, ніяк, в мене імунітет, я працюю лікарем, через те в мене вже напрацьований імунітет на ці всі захворювання.
Одягаємося тепліше, купуємо лимон, імбір, п'ємо чай з лимоном, з імбіром. Ну, стараємося такими менш якихось лікарських препаратів.
Зазвичай я ніяких превентивних мір не роблю. Сон, спорт і корисна їжа. Раніше колись ми прививалися від грипу, але зараз я не знаю, як це буде.
Перше, одягатися тепліше, да. Далі, якщо на робочому місці холодно, то теж можна якесь взуття вдягнути і щось мати таке, щоб накинути на себе. Ну, приймати вітамінчики приймаю. Да. Намагаюсь пити чай гарячий.
Ми з жовтня по квітень п'ємо вітаміни всією родиною. Вітамін Д, вітамін С і цинк.